Є багато свят, які люблять зустрічати українці, але одне з головних – весняне – Великдень. Напередодні цієї події в кожній родині печуть паски, фарбують крашенки, готують різноманітні смачні страви до святкового столу. Та, мабуть, одним з найважливіших атрибутів Великодня є писанка. Цей символ весняного відродження природи відомий багатьом народам світу. Християни, які перейняли звичай писати писанки, бачили в них знак Воскресіння і вічного життя. В народі кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки. І справді, тільки велика любов може творити такі дива гармонії та уяви. Кожна писанка – це окремий малесенький світ. Тут і небо із зорями, і вода з рибами, і древо життя з оленями й птахами, і засіяне поле, і триверхі церкви. Усе це вималювано в певному порядку для того, щоб підтримувати лад та рівновагу і в нашому великому світі. А чи доводилося вам, любі наші слухачі, малювати писанки? Якщо ні, то вам обов'язково захочеться це зробити після знайомства з вихованцями гуртка образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Арт-лабораторія» при музеї майстерні відомого криворізького художника Івана Авраменка. Адже ці талановиті школярі підготували цілу експозицію малюнків головних великодніх символів до міського фестивалю «Котилася писанка», який проходитиме з 24 по 26 квітня у галереї «Фарт». Про особливості писанкарства розповідають Єва Привалова, Софія Суворова та Єва Журавська.
Мне тут нравится, как мы рисуем яркие квартиры. Мы еще тут учили яркие, там, темные цвета. И мне очень понравилось, как мы рисовали города. Вот я писанку сейчас дорисовываю. Я использовала бусы. Они означают символ молодых красавиц. И еще я использовала ромбы. Там в серединке сетки означают защиту.
Я рисовала волны, которые обозначают час и воду. Я рисовала звезды и зерна, которые скоро вырастут. Я использовала красный для цветка. Я использовала черный, фиолетовый, желтый, голубой, коричневый, оранжевый. Больше всего мне нравится, как я нарисовала волны. Мне они очень понравились, они красивые. У меня очень получается хорошо они. И больше мне еще понравилось звезды, бесконечность звезд.
Моя картина, там на ней очень много тонких деталей. И я очень люблю картины с тонкими деталями, я с радостью ее рисовала. Я очень люблю Пасху и люблю разрисовывать яйца. Я представляла себя, как будто бы по-настоящему разрисовываю яичко.
Мне еще нравится петриковка. Еще нравится, когда идет с толстой линии на тонкое переход.
Будь-який орнамент на писанці – це ніби окрема літера абетки. Поєднуючись, вони утворюють послання, охоронну молитву за того, кому призначений оберіг. Різні місцевості України мають свої особливі орнаменти й кольори. Яку символіку найчастіше використовують у нашому регіоні, розповідає Наталя Бондарець.
На этой выставке я рисовала пысанку на большом листе цветной бумаги. Я впутывала туда все возможные техники и материалы, то есть краски, белые ручки, цветные карандаши. Также я пыталась туда впутать какие-нибудь интересные мотивы, то есть рунические символы, то есть старые трипольские символы, древние славянские руны, которые раньше тоже использовали для того, чтобы делать пысанки не просто украшением, но и оберегом, который всегда оберегал семьи от сглаза и приносил добро, здоровье. И самые распространенные символы – это символ Даждьбога. Он напоминает куриную лапу. Он символизирует добро, его стихия вода. Также есть множество символов, и всего их 24, которые обозначают здоровье или руна Лада. Это руна женской красоты, женского здоровья, которая дает здоровье семье и детям, которые в этой семье есть. Мои любимые символы – это скандинавский символ волка. У него очень глубокий смысл, и он довольно-таки прост в рисовании и очень много значит. И из славянских это та же руна Лада. В данное время, я думаю, этот праздник важен, потому что он делает нас ближе к нашим предкам, к тому, что было раньше, и открывает нам немного того, что может быть впереди, если мы будем все вместе и будем держаться друг за друга.
Творчий процес в арт-лабораторії тісно переплітається з вивченням історії українського народного мистецтва, і великодні традиції також відіграють важливу роль у навчанні художньої майстерності. Художник-викладач, куратор гуртка Анатолій Лабунський вважає, що його вихованці дуже вдало застосували всі свої знання з народного мистецтва у процесі малювання великодніх символів. І наступним етапом буде розпис справжніх писанок.
В процесі освоєння образотворчих навиків ми також сповідаємо про значення символів, орнаментів і надихаємося разом принципу художньої майстерні. Роботи, створені до фестивалю, ми імітували писанки на папері великого розміру. А зараз ми вже вступаємо у час написання традиційних українських писанок на справжніх яйцях, з воском, з свічками, і будемо їх фарбувати і кодувати інформацію.
Особливо в наш час це є дуже важливим, тому що вивчення знаків, вивчення орнаментів, вивчення символіки – це є основою процвітання держави. Коли ми, особливо молодше покоління, діти 6 років, починають малювати дерево життя, вивчають значення його минулий час, сьогодення, майбутнє, янголи, Бог, і приходять додому і розповідають це батькам, які, можливо, цього не знали. Кожна дитина прийшла додому і розповіла їм про ці значення. Вони долучаються до цього, знання розповсюджуються, і ми наповнюємо всіх радістю.
Зазвичай вихованці арт-лабораторії створюють репродукції картин видатних криворізьких художників Івана Авраменка, Григорія Шишка, Григорія Синиці. Вони зображують на полотні улюблені краєвиди міста і вчаться знаходити прекрасне в усьому, що їх оточує. Малювання писанок відкрило для юних художників нові можливості експериментів з кольором, образотворчою формою. Єлизавета Гнатущенко та Софія Суворова говорять, що найбільше їх вразила витонченість візерунків, які використовуються в писанкарстві. І дівчата прагнуть навчитися так само майстерно зображати ці орнаменти, як професійні майстри.
Самое сложное у нас рисование – это рисовать дерево жизни. Оно долго рисуется, пока корни нарисуешь, пока ствол нарисуешь, листья и цветы. Мы вот недавно рисовали Гапчинскую. Сейчас мы рисуем мой город, Кривой Рог. Мне нравится то, что тут очень хороший воздух, тут очень красиво, тут много домов, машин. И мне нравится, потому что он самый красивый. Я использовала зеленый цвет для дерева жизни. Корень обозначает, наши предки. Ствол обозначает сейчас то, что сейчас у нас. А вот цветы и листики – это будущее.
До Великодня, крім писанок, вихованці гуртка виготовляють разом зі своїми рідними й інші символи свята. Вони вважають цей день особливим та загадковим і вірять, що він принесе мир і спокій у кожну родину.
Мне нравится, как нас учат. Нравится, когда мы красками рисуем, фломастерами. Очень красивые картины. А потом мы эти картины выставляем в Ашан. И некоторым дают грамоты.
Мы с мамой делаем писанки, то есть красим яйца и всегда пытаемся найти какие-то новые способы рисования, то есть новые рисунки или новые техники раскрашивания. Также мы печем с мамой куличи и носим их бабушкам, дедушкам на праздники, мы ездим в гости.
Мы готовим куличики, яйца красим и наклеиваем наклеечки всякие. Мы делаем пасочки, делаем много еды на стол, ездим к родичам, дедушкам, бабушкам, к своим друзьям там. И нам этот праздник очень нравится.
З вами була передача «Калейдоскоп дитинства» та її учасники, вихованці гуртка образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Арт лабораторія». До наступних зустрічей і хай всім щастить!